Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу порушити тему, як закрити нашу ділянку від сусідів. Цей ролик буде цікавий для тих, хто тільки заїхав в свій новий будинок, і для тих, хто вже мешкає в будинку досить давно. Чому? Тому що от якщо, наприклад, цієї ділянки, то можна побачити, що, наприклад, ліворуч від мене є стовп електромереж, а праворуч від мене є довгобуд, який вже будується років 15. І ба більше вам хочу сказати, що між цим довгобудом і садом, де ми зараз знаходимося, є пустир. Тобто там точно колись щось будуть будувати, і ми не знаємо, що. Тому я вас одразу закликаю до того, що коли ви тільки-тільки проєктуєте свій сад, одразу подумайте про межі вашої ділянки, як ви її будете закривати. Не обов'язково тільки паркан, не тільки про нього мова, а про якісь засоби ландшафтного дизайну, які допоможуть вам вирішити це питання. Цими засобами на цій ділянці я пропоную і вам в тому числі обрати дерева. А ось які саме дерева і, наприклад, кущі можуть бути, ми зараз і розглянемо. Одне із завдань, яке у нас було, необхідно було закрити стовп, який знаходиться за парканом. Для цього я прийняв рішення висадити саме листяне дерево. І цим деревом була яблуня. Чому? Тому що у нас йде лінія електромереж, і достатньо високе дерево, ну, яке в майбутньому буде високим, ми висаджувати не можемо, це неправильно. Яблуня буде метрів 6, 5-6 заввишки, зараз вона там метра 3,5-4. Тому коли вона розташована над електромережею, то в принципі вона не буде нам складати з цим в майбутньому проблеми. Але стовп частково ми можемо прикрити. В цій частині саду нам пощастило, тому що праворуч від мене росте черешня, їй вже років 10. А ліворуч від мене і за черешнею у сусіда розташована також плодовий сад. Тому ці рослини, там приблизно десь 3-4 дерева, вони якраз формують ось такий об'єм зверху над парканом. Я точно вже впевнений, що з цього боку мені не потрібно більше нічого досаджувати, тому що якщо у сусіда вже є плодові дерева, він точно там нічого не буде будувати, ну принаймні років там 5, сподіваюся, що може і 10. Ось. І черешня, вона цікаво, гарно квітує, дає ще плоди, тому я вважаю, що тут більше жодних рослин, дерев висаджувати не потрібно. Але Позаду мене ви можете побачити будинок. Не знаю, чи бачите ви його чи ні, але в цьому і було завдання, щоб обсадити паркан таким чином, щоб його не було видно. І ми висадили там берези. Цим березам вже років також десь 13-14. Вони суцільно зараз роблять такий шар, таку ширму, і літом ми дійсно цього будинку не бачимо. Але ці рослини я висаджував ще тоді, коли я не думав займатися ландшафтом. І вони були висаджені просто периметрально вздовж паркану. Тому мені довелось досадити ще деякі берези. Ви бачите, вони не такі високі на передньому плані, одразу за мною. Це берези корисні. Вони не будуть, в принципі, такими високими. Для того, щоб зробити все ж таки такий гай із цих берез, а не просто рядовим насадженням їх висаджувати. Однак завдання на літо для того, щоб закритися від сусіда, ми виконали. Єдине, що потрібно пам'ятати, що взимку, тобто півроку, коли не буде листя на березах, у нас буде проблема з тим, що будинок напроти будинку, і їх, в принципі, буде видно. А для того, щоб цього не було, нам потрібно використовувати хвойні рослини. А ось які саме хвойні рослини я вам пропоную, щоб ви використали, ми зараз і розглянемо. Я вам пропоную висаджувати із хвойних рослин для того, щоб закрити свій паркан саме або сосни, або це можуть бути цуги. Я не раджу вам висаджувати ялинки, ялиці, метасеквої, мадрини. Чому? Всі чотири рослини, які я зараз перелічив, вони мають конусоподібну форму. Ця конусоподібна форма, вона розширюється знизу, і догори вона якраз формує цей конус. Тому для того, щоб нам закритися, от уявіть, у вас одна ялинка, інша ялинка, а між нею буде трикутник. Ви нічим ніколи не закриєтесь. Тому ялинки і ялиці не можна використовувати для цього. Ну або ви посадите там штук 5 рядів, тоді можливо. Але ми говоримо про сади більш компактні. Що стосується метасеквої і мадрини, це рослини, які мені дуже подобаються, але у них гілочки падають, ну, вони скидають гілки на зиму. Тому ми не зможемо півроку закривати нашу територію. І вони так само мають певний конус. Через це я пропоную їх вам для того, щоб паркан закривати, не використовувати. Сосна, вона в цьому плані цікава тим, що вона буде з часом більш розлога.
Так само і цуга. Подивіться, будь ласка, тут на цій ділянці цуга не представлена, але вона також дуже цікава, тому що вона схожа на ялинку за гілками, за структурою гілок, але у неї сама форма дерева, вона розлога, тобто у неї не буде конуса. І як ця сосна, наприклад, чорна, так і цуга, вона приблизно виростає метрів до 12-15 заввишки, якщо це якась сортова, а не видова форма. А сосна звичайна наша, то що навколо, наприклад, Києва там висаджено штучним способом, вона виростає все ж таки більше, там 20 і більше метрів. Тому на таких невеличких ділянках краще сосну звичайну, ну, бажано не використовувати. А сосна чорна, вона буде мати таку яйцеподібну форму, і вона не буде прям геть такою розлогою. Тепер зверніть, будь ласка, увагу, чому ось ці сосни, я тут стану, щоб було видно, чому ось ці сосни висаджені асиметрично? Тому що коли у вас є якась площа квітника, а не просто там вздовж паркану одна смужка, краще висаджувати дерева не рядовим насадженням, тому що ми хочемо створити більш природний пейзаж. Ну, якщо в цьому полягає завдання. Тому ця сосна була посаджена трішечки ближче, а ця сосна була посаджена трішечки далі. І таким чином ми тоді розбиваємо цю от конфігурацію регулярності, яка б могла бути. Зверніть, будь ласка, увагу, тут є ще третє дерево. Це глід Пол Скарлетт. Це стерильна рослина, мається на увазі, що вона не буде давати плодів, але у нього дуже красиві махрові квіточки. І, до речі, скоро він вже почне квітувати. За логікою, в принципі, так як переді мною знаходиться тераса, бажано було посадити сюди третю сосну. Було б дуже красиво. Одна сосна, друга і третя. Але справа в тому, що тут знаходяться люки. І один люк, ну і інший. Ну, цей більше мене бентежив, тому що дерево потрібно було висаджувати саме тут, для того, щоб закрити терасу. І якщо би я висадив сосну ось тут, а у неї крона починається від самого низу, зверніть, будь ласка, увагу, я би до цього люка потім з точки зору профілактики не добрався. Тому коли висаджуєте рослини, також про це думайте. А для того, щоб цей люк було відкрито, я використав спеціально листяне дерево і обрав квітуюче дерево, яке буде гарно пасувати, і коли ти сидиш на терасі, можна буде споглядати за його красою. Я тут сосну так само посадити вже не міг, ну через те, що тут буквально метр 20 до паркану. Тому я також висадив листяне дерево. Я не повторював листяне дерево як глід, тому що, уявіть, у мене був би глід, сосна, сосна і глід. Ми б знову прийшли до якоїсь регулярності. Тобто, ну, це було б некрасиво, була б симетрія. Я часто говорю про те, що не потрібно використовувати Рослини, ну, велике різноманіття рослин, але в цьому випадку, ну, це було виправдано. Тому що інакше вони би читалися як ряд і читалися як симетрія. Тому спеціально було обрано цю горобину, було обрано глід і дві сосни. І ще один такий момент. Я дуже часто говорю, що дерева потрібно брати відповідного розміру для того, щоб зрозуміти, яка якість дерева. Один із таких найважливіших показників – це обхват стовбуру. Зверніть увагу. Ось я можу отак от затиснути це дерево. Ну, це дерево, наприклад, якщо брати по обхвату, воно може бути там 10-12 сантиметрів обхват. Такі дерева я зазвичай не раджу висаджувати, але так сталося, що ця горобина, вона росла під горобиною більш великою, це просто була поросль якась від неї з часом. Вона розрослась, але там їй було замало сонця, тому висадили її сюди. А ось, зверніть, будь ласка, увагу, наприклад, сакура. Ви бачите, що я не можу, навіть пальці повністю в мене не змикаються. Отут обхват стовбуру буде 16-18 сантиметрів, може навіть і 20. Це говорить про що? Подивіться, який внизу, там, де була підщепа, який товстий стовбур. Тобто, чим більше стовбур, тим рослина буде швидше наростати. Тобто не завжди тільки висота рослини має значення. Сакура просто не така висока виростає, тому не дивіться на її крону, там не геть таку розлогу. Але ось по стовбуру якраз і можна визначити, і вартість дерев обозначають по стовбуру. Це калина зморшкувата, ви її, мабуть, всі вже знаєте. Достатньо цікавий кущ, вона напіввічно зелена, залишаються у неї листя на зиму, тому так само вона ще нам частково закриває і паркан. І таких калин тут ми можемо побачити декілька. Ось ще є одна. Так само, і зверніть увагу, вони так само висаджені асиметрично. Тобто немає, що в ряд ми їх посадили. Посадили спеціально до паркану, посадили ближче до газону, висадили ось сюди ще одну. Також вона десь там збігається з тією. І ще от ліворуч біля мене. Тобто нам цих чотирьох горобин з головою буде достатньо, щоб вони з часом зробили об'єм, закрили під собою ґрунт і тримали зимою нам композицію.
Бабам! У нас ще тут знаходиться стовп, який потрібно чимось прикрити. Якщо б він знаходився на моїй ділянці, я би обсадив його якоюсь виткою вічнозеленою рослиною, наприклад, плющем. Але я цього зробити не можу. І у нас тут постає два таких питання, два протиріччя. По-перше, нам потрібно чимось його закрити, а він достатньо високий. А по-друге, там є дроти електромережі, під якими ми не можемо висаджувати високі дерева. Тому я обрав листяне дерево. Це дерево яблуня, вона буде ще досить цікаво і рясно квітувати. От вже заклала квіточки, можна буде подивитися, як вона квітує. І вона виростає з часом метрів 5-6. Зрозуміло, що до стовба, де метрів 10, вона не прикриє повністю все, але вона хоча б візьме якийсь акцент на себе, коли вона буде квітувати і коли у неї з'являться листя. А для того, щоб ще більше відволікти нашої уваги від цього бетонного паркану і цього стовпа, було висаджено, ось ви можете побачити, цілий такий смуга, там в два ряди, десь в один. А це міскантус гігантеус. Він буде вище, ніж паркан ще там, він до 3 метрів виростає, паркан у нас 2 метри. Перед ним росте маклея, вона, в принципі, такої ж самої висоти. Тобто ось ця вся площа, вона буде закрита таким очеретом непрохідним, який так само буде забирати увагу від і цього паркану, і цього стовпа. Тому я зараз покажу вам, хочу запропонувати, показати, чим ще можна закрити паркан для того, щоб він був більш охайний. Коли у нас є якийсь паркан, я пропоную висадити якісь ліани. Наприклад, це може бути виноград тризагострений, дівочий сорт Віче. Подивіться, будь ласка, він зараз розпускається, наскільки він вже цікавий і гарний. Він такими своїми присосочками буде чіплятися за ваш паркан. Але я вас прошу не плутати, це не виноград дівочий, який майже у всіх росте, який отак от потім звисає ось сюди, і вам неможливо з ним боротися або дуже важко, тому що у того винограду приріст 10-15 метрів на рік, а у вас паркану 2 метри. Тобто в 7-8 разів він дає плеті більше, ніж ваш паркан, і його постійно потрібно стригтися. От я особисто з цим стикався. Це взагалі некомфортно, тому я максимально його забрав з своєї ділянки. А цей виноград, він щільно з часом, це молодий екземпляр, він щільно з часом закриває повністю весь паркан.
Він буде таким як зеленим килимом, він не перевалюється, да, він також буде більше, його там можна десь буде пристригти, але це не є такою проблемою. Або можете використати інші якісь рослини, наприклад, це може бути вічнозелена жимолость, або, наприклад, ліана, або це може бути, наприклад, плющ, але також звертайте на це увагу, що плющ може бути досить таки агресивним. Однак він вічнозелений і багатьом подобається. А ще є такий безпрограшний варіант, який можна використати, це туї наші улюблені, які є вздовж паркану. А тут я одразу хочу наголосити, що бажано використовувати не такий сорт туї, це туя західна смарагд, вона не зовсім підходить до живоплоту. Чому? Тому що, зверніть увагу, її потрібно буде ще стригти, але все одно ці морквинки, вони, бачите, нема суцільної такої стіни. Видно, що одна рослина відходить від іншої. Якщо ви візьмете тую західну Брабант, ви не будете бачити оцих проміжків. Тут туя 3,5 метри заввишки, вона якраз закриває вікно від вікна сусіда, що, в принципі, досить доречно, на мою думку. Ну, і живоплоти взагалі, ну це вже не живоплот, це вже жива стіна, тому що вона більше 2 метрів. Вони шириною метр, коли у вас мало місця і потрібно щось прикрити неприглядне, то я вважаю, що якраз туї з цим дуже гарно, або граби дуже гарно впораються. А з вами був Андрій Каранда. Я вам бажаю, щоб ви думали спочатку про те, яким саме чином прикрити вашу ділянку від сусідів, навіть тоді, коли ще там немає будівель, вони, на жаль, можуть обов'язково з'явитися. І не бійтеся створювати щось прекрасне, тому що це нас надихає. Ми віримо в перемогу і знаємо, що вона буде за нами. На все добре.